Є така думка, що з віком сповільнюється обмін речовин.
Так.
І він там сповільнюється на якісь відсотки з кожним роком, з кожним десятиліттям. Але ідея не в тому, що він сповільнюється просто з віком, тому що ми старішими. А ідея в тому, що він сповільнюється тому, що з віком зменшується відсоток м'язової тканини.
Угу.
І якщо ми підтримуємо м'язову тканину на високих оборотах, на високих об'ємах, то тим самим ми будемо підтримувати і високий обмін речовин.
Угу.
Тому не можна сказати, що ну просто мені тепер 40, 50, 60, ну типу все.
Так. От раніше я в залі займалася, мені дуже допомагало кардіо, дуже. Я себе виснажувала, а зараз <laughs> мені зараз, так.
Зараз вже треба переходити на ваги, і це найліпші друзі.
Це зовсім інше тренування, да, це вже не тільки кардіо, так.
І не тільки, і не стільки кардіо.
І не стільки кардіо.
І не стільки кардіо, а тепер це мають бути тренування, які спрямовані на побудову м'язової тканини.
Угу.